Дошкільна освіта Житомирщини посідає лідируючі позиції в Україні. Лише за 4 останніх роки в області відновили свою роботу 180 дитячих садків. Нині на теренах Полісся працює 703 таких заклади для дошкільнят.
Ними сьогодні охоплено 51 тисяча дітей, працює більше ніж 4,5 тисячі вихователів, працюють за новими програмами, працюють по-новому, робить все для того, щоб діти приходили підготовлені до школи і головне – забезпечити їх розвиток, бо вік до 6 років є золотим віком людини.
Усім працівникам дошкільної галузі Житомирщини передав вітання міністр освіти і науки України Сергій Квіт, який подякував за віддану працю, творчість, професіоналізм та побажав і надалі нести світу добро та з любов'ю виховувати майбутнє України. З нагоди свята та за вагомий внесок у розвиток дошкільної освіти кращі фахівці дошкілля області були нагороджені почесними грамотами. Їм справді є чим пишатися.
Сьогодні ми маємо в області дуже багато різних надбань. Сьогодні наша область саме в цьому році має підручники, яким вручено гриф Міністерства освіти. І цими підручниками будуть користуватися всі наші колеги України. Користуючись нагодою, хочу всіх абсолютно, хто дотичний до цього свята, привітати і побажати в першу чергу міцного здоров'я, миру в Україні.
Виконуючий обов'язки ректора обласного інституту післядипломної педагогічної освіти Ігор Смагін вручив грамоти і подяки Інституту педагогіки Національної академії педагогічних наук України кращим працівникам дошкілля області за активну участь у конкурсах, Всеукраїнській школі новаторства та міжнародному проєкті «Освіта для сталого розвитку».
Від імені педагогічних і науково-педагогічних працівників нашого інституту я хочу привітати всіх вас і нас біля вас з цим святом, з Днем дошкільника. Ми обіцяємо, що будемо і далі не просто співпрацювати, надавати вам вагому науково-медичну допомогу в цій роботі, покращувати зміст курсової перепідготовки і продовжувати цю експериментальну роботу, без якої складно нам буде міняти щось на краще в нашій державі.
На святі були оголошені підсумки обласного етапу всеукраїнського огляду конкурсу на кращий стан фізичного виховання у дитячих садках. Дипломи і подарунки разом із лауреатами конкурсу отримав і колектив дитсадка «Сонячний теремок» селища Озерного, який здобув перемогу на всеукраїнському рівні.